Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу поділитися новим надходженням товару. Переважно товар іде зимовий, для зимової риболовлі. Товар цікавий. Дуже дякую, що дивитесь. Друзі, перша коробочка в нас. Поїхали, подивимося, що тут такого цікавого в нас є в наявності. Що нам прийшло? Три коробочки. Три коробочки в нас з продукцією від компанії «Профмонтаж». Розкрию наперед секрет. Ну, якщо це секрет, в принципі. Так, ем, дивимося коробочку номер один. Що ж у нас там таке цікаве лежить? Зараз акуратненько його розкриємо, якщо вийде акуратненько. Так, ось так, це накладна. Добре. Так, ну і саме найголовніше, що я чекав, це в нас мотильниці з мембраною. По мотильницям, в принципі, під кінець відео я ще більш детальніше зроблю розпаковку, покажу, розкажу. В принципі, всі вже давно бачили ці мотильниці на Ютубі і не тільки. Ось, але є е, лінійка в них з мембраною, які є, ну, вони самі найкращі. Поясню там, чому я так вважаю. Е, так, і по мотильничкам профмонтаж на ремінці е, з мембраною. В такому кольорі є, в такому кольорі зелененька є. В принципі, вони в ціну всі однаково йдуть. І така є ось на любий смак, як кажуть. Це в нас одна прийшла велика, також на ремінці з мембраною. Все, все поприходило, в принципі, з мембраною. Так? І це в нас також стандартна ще четверта червоненька. Чотири кольори, всі різні на любий естетичний смак. Так, є ось така в нас подвійна велика мотильниця, мембрана на ремінці. Так, ні хвоста, ні чешуї, ні хвоста, ні луски. Так, є такий момент. Далі годівниці, годівниці металеві, такі конус. Самосвали поприходили, є в наявності також. Так. Далі мормишка свинцева, мормишка п'яна, серебро, профмонтаж, десять штучок в упаковці, там різні розміри, в принципі.
Не буду показувати всі. А, ну плюс ось форма. Бачите, різна є форма також. Трієчка. Ось номер шість іде гачок. Ну, менші, більші гачки, в принципі, бо дуже часто питають, щоб більший гачок був не маленький. І різні гачки, і маленькі йдуть гачки, і більшенькі гачки. Ну, грубо кажучи, на смак. Кожен купує на свій смак. Так, ну і поплавці. Поплавці тут у нас є такі симпатичні вкладені. Маленькі, різнокольорові, гарні поплавці. Друзі, дивимося, що нам прийшло в другій коробочці. Першу ми вже розпакували. Так, ну перше, що у нас на око попадає, такі зимові поплавці. Також упаковочка, тут їх п'ятдесят штучок іде. Профмонтаж. Ну, пігулка українською мовою, таблетка, як кажуть в народі. Так, це є. Ось є такі ще масенькі-масенькі симпатичні поплавочки, також зимові, маленькі. Так, мормишка вольфрам. Це в нас іде такий е, гвозді шарик, е, гранчачок іде, бачите, оце граньонний червоний такий шарик. Непогані мормишки, класні, до речі. Вольфрамовий клас. Зараз покажу, які варіанти поприходили. Ось ось жовтенький також є, бачите, з граньонним таким хамелеоном шариком. Так, це в нас помаранчеві такі самі, тільки що розмір більший. Це в нас нуль вісім грама, більший гачок і більший розмір, вага більша. Так, це в нас зелененькі такі, один і один грама, більш уже масивніші також поприходили. Так, це в нас нуль вісім грама, такі самі, як минулі. Ось так, що тут ще таке цікаве? нуль три. Це масіки вже малесенькі поприходили зелені. Ось так. І помаранчевий. Зараз фокусуємо. О, сфокусували. Такий ось червонуватий. Іде стопчик і камінець гранчачок. Такий хамелеон іде. Так, далі. Жерлиця, ну, в принципі, там жерлиці більш детально не буду розпаковувати. Хоча давайте одну розпакуємо. Там в мене є і е, Оснащені повністю. Ось вони, бачите, жерлиця профмонтаж повністю оснащена. Ну, оснащають дуже класно, і якість жерлиць, ну, просто обалденна. Да, ця лапка йде, получається, пластмасова, в сумської вона йде металічна. Ну, є два типи сумської з алюмінієвою ем, лапою, а є з пластиковою. Це, в принципі, профмонтаж жерлиця дуже-дуже добротної якості йде. Так, ну там, в принципі, далі всі жерлиці йдуть. Друзі, і третя коробочка у нас, в принципі, йде із жерлицями. Ось, але тільки не оснащеними. В принципі, пуста жерлиця для того, щоб там кожен монтував, скажімо так, під себе. Ну, все те саме, тільки без, без оснащення. Добротна, якісна, класна жерлиця. Ось, ось такі справи, шановні глядачі. Так, друзі, і з приводу, як і обіцяв, хочу розповісти коротко про мотильниці профмонтаж на ремінці з мембраною. Ось таким ось чином виглядає в нас мотильниця вже одіта на ногу. Ремінець йде засібка Fastex, можна регулювати там під об'єм ноги, під, ну, під розмір, грубо кажучи, так, кому як зручніше. Можна вішати на руку, але найзручніше вішати на ногу. Тепер детальніше до самої мотильниці. Є, в принципі, два типи мотильниць профмонтажа цього сегменту. Іде мембрана, як в нашому випадкові, і є ще мотильниця із Єви. З такого матеріалу іде дно, низ, получається. Ось, що дає мембрана? Мембрана нам дає дуже великий плюс, що не замерзає в таку холодну погоду, коли мороз, мотиль. Він не мерзне, він постійно в нас гріється від температури нашої ноги. І це дуже-дуже розумне рішення. За це компанії «Профмонтаж» величезний, величезний, жирний, прижирний лайк. Да, ну і як, в принципі, раніше я знімав ось розпаковку, є варіанти з мембраною, там подвійна мотильниця, є мотильниця велика. А також все йде, нагадаю, на мембрані і доступне для покупки, для замовлення, будь ласка. Так що така дуже корисна Річ багаторазова, і також ваш мотиль завжди свіженький, завжди знаходиться в теплі у мінусову температуру, якщо на вулиці холодно. Ну, якщо не холодно, то в принципі і так буде нормально. Але отака дуже корисна, зручна річ. Що ж, наразі велике спасибі вам за перегляд. Дякую, що підписуєтесь, ще підписалися вже. Бажаю всім і нашій країні перемоги, мирного неба, найголовніше, на нашій рідній землі. Всім міцного здоров'я, терпіння і благополуччя вам та вашим сім'ям. До побачення.